Українцям почали надсилати повістки поштою. Про все розкажемо вже за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Сьогодні вранці росіяни балістикою атакували Дніпро. Місцеві пабліки пишуть про потужні вибухи. Усі подробиці вже у наступному випуску ТСН онлайн. Загибли і троє поранених на Сумщині. Окупанти атакували Краснопільську громаду. На цивільну інфраструктуру скинули 9 кабів, гатили з артилерії, мінометів, танків та завдали ударів ракетою та дронами. Загинув чоловік, ще двоє поранені. На Херсонщині обстріляли село Томина Балка, поранений чоловік. За добу в області ще 5 потерпілих, серед них дитина. Окупанти били по 25 населених пунктах. Шестеро поранених та двоє загиблих у Приколотному Куп'янського району. Частково зруйновано підприємство, пошкоджено будівлю ліцею та приватні оселі. На Донеччині троє загиблих та п'ятеро поранених. У Миколаївці загинув 37-річний чоловік. Ще один чоловік та літня жінка стали жертвами російських обстрілів у Верхньокам'янському. Троє постраждалих у Костянтинівці. Там окупанти вдарили касетними боєприпасами зі смерчів по АЗС та приватному сектору. У Новогродівці внаслідок влучання дрона поранених двоє. Рятували з-під обстрілів дітей, чотирилапих улюбленців і навіть равлика. Майже сотня родин приїхала евакуаційним потягом із Донеччини до Рівного. Загалом це 175 людей, серед них 41 дитина, наймолодшому малюку всього рік. В ОВА кажуть, це найбільша кількість людей, що прибула на Рівненщину одночасно. На пероні їх зустрічали психологи, поліцейські, рятувальники та представники військової адміністрації. Людей розмістили у 14 громадах. Це вже 11-й евакуаційний потяг, який прибув на Рівненщину. У попередніх в область приїхали майже 500 жителів Донеччини. Не зволікати і терміново евакуюватися, закликають мешканців Покровська. До нього впритул підійшли російські війська. Бої точаться за 10 кілометрів від міста. Про це повідомляє очільник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Ситуація дуже складна. У зведенні ж Генштабу зазначено, що протягом минулої доби на Покровському напрямку точилося 39 боїв. Сили оборони відбили 27 атак, 12 тривають досі. За даними Інституту вивчення війни, окупаційні сили зберігають відносно високий темп наступу в Донецькій області, навіть попри те, що Україна тисне на Курщині. Аналітики припускають, що ворог ймовірно захопив Орлівку та Желанне. На думку фахівців, для Росії напрямки Часів Яр, Торецьк та Покровськ залишаються пріоритетними. Тож вороже командування навряд чи виведе звідси цілі підрозділи і перекине їх у Курську область, зазначають в Інституті вивчення війни.
Водночас росіяни перекидають на Курщину тисячі військових з інших напрямків України. У такий спосіб Москва намагається протистояти успішному наступу ЗСУ на власній території. Задля цього, за даними CNN, перемістила на Курщину кілька бригад чисельністю щонайменше 1000 військовослужбовців кожна. Втім, зазначає ЗМІ, серйозні сили з фронту країна-агресорка поки не відводила. Чому саме, джерела CNN точно сказати не можуть. Серед версій, Росія тільки починає переміщення, чи ж просто немає кого переміщувати. Раніше стало відомо, Москва відвела на Курщину свої війська із Калінінграда. Як вплине операція ЗСУ у Курській області на хід війни, на думку CNN, прогнозувати ще зарано. Тим часом російські телеграм-канали повідомляють про ймовірність знищення нової колони військ держави-агресорки. Сталося це, за попередніми даними, поблизу селища Корєнєво. Мінус ще один ворожий бомбардувальник. На Росії впав літак Ту-22М3. Допомога від Сил оборони України не знадобилась. Приємна подія трапилася в Іркутській області. За попередньою інформацією, падіння бомбардувальника спричинила технічна несправність. Спочатку чотирьох пілотів знайшли живими, але з тяжкими травмами. Місцевий губернатор повідомив, що згодом один із них помер. Нагадаю, Ту-22М3 – носій крилатих ракет, авіаційних бомб, зокрема з ядерними боєголовками. Додам, що саме з такого літака окупанти вдарили по житловому будинку у Дніпрі торік, 14 січня. Тоді загинули 46 людей, серед яких 3 дитини. 59 артсистем, 12 танків та ще 1330 військових втратила російська армія за останню добу. Окрім цього, наші сили оборони знищили 35 ворожих бронемашин, 7 десятків різноманітної автомобільної техніки, 5 реактивних систем залпового вогню та 61 безпілотник. Загалом за 905 днів від початку повномасштабного вторгнення українські захисники ліквідували майже 597 тисяч окупантів, 8,5 тисяч танків, втратили росіяни і майже по 16 тисяч бронемашин та артсистем, а ще близько 4 сотень літаків та 328 гелікоптерів. Також наші оборонці відправили на дно 28 ворожих кораблів та одну субмарину. Канада дозволяє Україні використовувати свою техніку на території Росії. Про це заявили у Канадському міністерстві національної оборони. Йдеться насамперед про танки і бронемашини. Танки «Леопард», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки і сотні броньованих патрульних машин разом з гаубицями входили до пакетів допомоги від Канади. Раніше підтвердження, що ЗСУ можуть використовувати їхню техніку, пролунало і від Лондона. За одним єдиним винятком, поки не дозволяють використовувати ракети «Шторм Шедоу».
Про дозвіл атакувати територію Росії далекобійною зброєю Київ просить партнерів не перший місяць. Сполучені Штати, за даними видання «Політіко», відкриті для надання Україні крилатих ракет дальнього радіуса дії для винищувачів F-16. Щоправда, чи пошириться на них заборона не бити по Росії, наразі невідомо. Нічна атака у Криму. На тимчасово окупованому півострові лунали вибухи. За повідомленнями, бавовну чули у Керчі, Севастополі, Сімферополі та Чорноморському. Через атаку на 4 години перекривали Кримський міст, там утворилися чималі затори. Окупанти традиційно кажуть про збиття безпілотників і ліквідацію морських дронів. А от речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив про ураження паромної переправи у Керчі та катера у Чорноморському. Повістки поштою. На Волині працівники ТЦК почали надсилати ці документи рекомендованими листами. Про новий сервіс та чи штрафуватимуть військовозобов'язаних, якщо вони після отримання повістки таким чином не з'являться до центру комплектування, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розповість більше.
Військовослужбовці місцевого ТЦК готують повістки жителям Луцької громади, вклеюють марки та вписують адреси.
Це адреси, які військовозобов'язані вказали, або ж останнє місце їхнього проживання.
Повістки вони надсилатимуть поштою. Приміром, у цьому списку, пояснюють у ТЦК, колишні студенти.
Поки вони навчалися, вони мали право на відстрочку. Коли їх відрахували, вони вже втратили таку можливість.
Повістки рекомендованим листом. Практика є законною та усталеною, пояснюють у центрі комплектування. Досі їх масово не надсилали, бо до середини літа військовозобов'язані оновлювали свої дані.
Отримання рекомендованого листа вважається належним оповіщенням про виклик до ТЦК та СП, навіть якщо особа його не отримала.
Тобто йдеться про випадки, коли військовозобов'язаний, приміром, відмовився на поштовому відділенні забирати цей рекомендований лист. Тоді працівник пошти робить відповідну відмітку і зазначає цю дату.
Тоді ця повістка вважається такою, що вручена, тобто з моменту, коли ви відмовилися.
Є ще й третій варіант, коли листоноша на адресу, яку вказав військовозобов'язаний, приносить повідомлення про рекомендований лист із ТЦК.
Ви тривалий час його не забираєте, то тоді повістка вважається врученою тоді в той день, коли вона повертається до ТЦК та СП.
День явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки.
У разі неявки до ТЦК у визначений строк особа потрапляє у розшук та несе адміністративну відповідальність.
Сплата штрафу за порушення правил військового обліку або уникання повістки не звільняє від виконання військового обов'язку.
Скільки повісток надіслали та скільки їх було повернуто назад, наразі у ТЦК не кажуть. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+,1.
Трава, що лікує. В Україні почав діяти закон про легалізацію медичного канабісу. Вирощувати коноплі дозволять лише юридичним особам, що мають відповідну ліцензію. Доступ до теплиць матимуть правоохоронці. Кожен кущ позначать індивідуальним кодом, аби відслідкувати рух рослин до пацієнта. А відпускатимуть препарати на основі канабісу лише за електронним рецептом. Дискусія щодо легалізації конопель тривала кілька років. У світі медичний канабіс успішно застосовують для усунення побічних ефектів хіміотерапії при раку, анорексії, шизофренії, епілепсії, фантомних болях та різноманітних психозах. Ці ліки дозволені у 56 країнах, у тому числі США та Великій Британії. Канабіноїди забезпечують знеболювальну та заспокійливу дію і покращують травлення, тож можуть допомогти під час лікування ПТСР, тривожних станів та ампутації кінцівок. Що думаєте про легалізацію медичних конопель ви? Чи є тут підводні камені? Напишіть у коментарях під ефіром. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Стрілянина на Тернопільщині. Двоє загиблих, троє поранених. Військовий у селі Доброводи стріляв по людях, машинах та хатах. Одну із травмованих жінок прооперували, вона залишається у тяжкому стані. Життю ще двох потерпілих загрози немає. Правоохоронці одразу затримали нападника. Це 45-річний військовослужбовець із Житомирщини. Він служив у тилу після контузії. Чоловік зі зброєю вийшов за межі військової частини і почав хаотичну стрілянину. Своїх мотивів поки не озвучив. Тим часом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Двом загиблим жінкам було 78 і 42 роки. Грандіозний парад до Дня війська польського влаштували у Варшаві. Лише сучасні зразки техніки і американські F-16 у небі. Інвестиції в армію – пріоритет для Польщі, відколи там усвідомили реальність російської загрози. Як нині виглядає військо польське, бачила кореспондентка Радіо Свободи Наталка Волосацька.
Жодної старої техніки, лише сучасні натівські зразки взяли участь у цьогорічному параді. Вздовж Вісли проїхало більше 200 одиниць військової техніки.
1,5 кілометри бойових машин, зокрема танки «Абрамс», транспортери «Росомахи» і «Борсуки», гарматогаубиці «Краб» і К-9, ракетні пускові установки «Хаймерс» та протиповітряні комплекси «Патріот». Також у небо підняли 80 літаків, зокрема F-35, які фактично непомітні для радарів. Цих винищувачів на озброєння Польща ще не має, але до кінця року повинна отримати перші. Тож над Варшавою пролетіли два американські F-35. Десантники-парашутисти підняли у небо великий прапор Польщі. 25 разів з гармат пролунали салюти. 25, бо саме стільки років Польща є членом НАТО. 2,5 тисячі польських військових промарширували узбережжям.
Każdego z tych żołnierzy, którzy biorą udział w tej defiladzie.
Підготовка тривала 10 днів. Тут вибрані кращі з кращих, ті, які у такий спосіб можуть відчути, що їх цінують, що вони можуть перед такими чудовими гостями виступити, перед цілим суспільством.
Jestem przekonany, że są tu wyselekcjonowani najlepsi z najlepszych, ci, którzy mogą chociaż w ten sposób poczuć się docenieni, że mogą przed tak wspaniałymi gośćmi wystąpić, przed całym społeczeństwem tak naprawdę.
Крім польських військових, у параді взяло участь 100 солдатів-союзників США, Британії та Румунії. Перші особи держави під час виступів говорили про трансформацію армії і потребу озброюватися ще більше і ще краще.
Робимо висновки з того, що відбувається довкола нашої країни з війни, яку Росія розв'язала проти України, напавши на незалежну, вільну країну, вбиваючи людей, нищачи інфраструктуру, нищачи життя наших сусідів з України. Ми робимо простий висновок. Мусимо так озброїтися, так убезпечитися, збудувати потенціал, так, щоб ніхто ніколи не наважився на нас напасти.
Ми усвідомлюємо, що загроза є найбільшою за останні десятиліття. Саме тому триває трансформація польської армії, найважливішим із завдань якої є створення армії безпілотних військ.
Попри 30-градусну спеку, подивитись на парад прийшли тисячі поляків і туристів. День війська польського – це вихідний, а парад вже стала традиція. Польща спрямовує на армію 4% ВВП. Наступного року планує збільшити витрати до 5%. З Варшави Наталка Волосацька, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.
Вони відчули на собі хейт. Село Котлярка на Житомирщині оскандалилося у мережі за пам'ятник. Ось цей. Це Шевченко, який раніше був Леніним. Місцевий митець відпиляв Іллічеві капелюха і приробив замість нього кобзар. Доклав зусиль і до обличчя, лице, до речі, висміювали чи не найбільше. Що ж там не так Шевченка, екс-Леніна, поїхала роздивлятися наша Інна Боднар.
Що у селі Котлярка на Житомирщині живуть творчі люди, видно відразу на в'їзді. Ось гляньте, яка розмальована зупинка, а через дорогу не менш мальовничі ворота. Однак у мережі село обговорюють не за це, а за тутешній пам'ятник.
То зразу буде його видно. Ось жовто-блакитний.
Посеред села, навпроти сільради, на постаменті стоїть Тарас Григорович Шевченко. Принаймні так знизу написано. Але тутешній люд знає, хто тут стояв до.
Він перероблений, звикли, що це Шевченко, а не давно якийсь забутий Ленін.
Леніна хотіли декомунізувати, але повалити технікою не вдалося, тож місцева завбудинком культури вийшла з пропозицією переробити. Вона зараз не в селі, свою ідею переказує телефоном.
Рішили, як має стояти карикатура якась там. Уже там трохи понівечили голову. Ну, і ми рішили, тоді вже рішили ми, що зробимо.
Тутешній художник збив із пам'ятника мідь, здав його, купив матеріал і взявся до роботи. Кобзарик замість кепки, з піджака пальто і додав шарф. Леніна на Шевченка переробив уже декілька років тому, але знаменитим він став лише зараз, коли про нього згадали місцеві журналісти.
Фото пам'ятника заполонило мережі. Найбільше висміюють обличчя. І підборіддя, бачте, не те, і з очима не так. Очі, переказує завклубу, виправлять. А очі будуть переробляти? Бо от з очима щось не вийшло, не сильно вийшло, не знаєте?
Там, по-моєму, чи не голуб накакав. І його треба було помити, але треба було, це ми так планували вже з дітками, я ж туди не полізу наверх.
То ви... Ось до сільради підрулив староста. Він сердиться, що стільки уваги до їхнього пам'ятника, бо нічого крамольного тут не бачить.
Шевченка, а на вашу думку, хто?
А якщо подивитися на постамент через дорогу?
Ну, ось я дивлюся з цієї відстані, на кого, хто це такий?
Ну, здалеку то написано, що Шевченко.
Так, а так, що ви не бачите?
А так, якщо отак по голову дивитися, то...
Я прийшов у 20-му році, Шевченко тут стояв і стоїть, принаймні.
У громаді теж сердяться, що стільки галасу через благородну ініціативу.
На мене.
І Леніна декомунізували, і місце не гуляє.
А ви бачите?
Цим треба змиритися і нічого зараз не зміниш у цьому. Ну що, валить уже Шевченка гріх.
Чи не гріх на Шевченка переробляти комуністичного вождя? ТСН з'ясувала, що цю практику активно застосовували ще з радянських часів. На кого ще перевтілювали Леніна? Дивіться у наступних випусках ТСН онлайн. Інна Боднар, Іван Павлович, ТСН 1+1.
Як вам така декомунізація, на чиїй ви стороні? Свої думки напишіть у коментарях під цим ефіром. У мене на цьому поки все. Зустрінемося о 14-й. Команда ТСН вже готує для вас новий випуск. А поки чекаєте, тисніть дзвоник, щоб його не пропустити. Побачимось!